Шановні ірпінці, шановні жителі Ірпеня, в цьому році Ірпінь вже має свій статут, який регламентує в тому числі і громадські слухання. І я звертаюся до вас з наступного приводу. 15 травня у Ірпінському віснику було дано повідомлення про процедуру громадських слухань щодо розвитку та врахування пропозицій громадськості при розгляді детального плану території житлової та громадської забудови кварталу міста Ірпінь, обмеженого вулицями Університетська, раніше Карла Маркса, Пушкінська, Суворова та проектною об'їзною дорогою. Тобто 15 травня було дано таке оголошення стосовно початку процедури громадських слухань. Наш статут відрізняється тим, що процедура громадських слухань прописана досить таки чітко. До того ж, громадські слухання діляться в нас на два типи – загальноміські громадські слухання і місцеві громадські слухання. Оскільки влада визначила це питання як місцевою такою проблематикою, місцевим питанням, тому громадські слухання визначені як місцеві. Положення про громадські слухання передбачається чітка процедура проведення самих громадських слухань і прийняття рішень, тобто реєстрація учасників громадських слухань, визначення порядку денного, прийняття рішення, протокол, визначення відповідальних за його виконання і інші питання. На чому хотілося б зараз акцентувати увагу, оскільки це перші громадські слухання, які будуть відбуватися по даному положенню про громадські слухання, якими передбачено, що учасники повинні реєструватися при наявності паспортів, то велике прохання до всіх, особливо жителів даного округу, взяти з собою документи, які засвідчують особу, а це повинен бути відповідно до нашого положення паспорт. Для чого це робиться? Для того, щоб саме процедура прийняття рішень відбувалася жителями, які живуть на цій території, на цьому окрузі. Це не значить, що всім іншим жителям Ірпеня буде заборонений вхід чи не буде надаватись слово для обговорення і прийняття рішення. Просто в даному випадку приймати рішення повинні жителі саме того округу. Ми, як представники громади, висказали свої бачення щодо майбутнього проведення інших громадських слухань. Коли створюється мікрорайон, це все-таки питання загальноміські. І такі громадські слухання повинні проводитись на загальноміському рівні. Але оскільки вже Зроблено оголошення про місцеві громадські слухання, то це будуть саме місцеві громадські слухання. На чому хотілося б ще акцентувати увагу? 15 травня було зроблено оголошення стосовно початку таких громадських слухань. Протягом місяця повинні були подаватись пропозиції, зауваження до даного плану. Ми бачимо, що в даному випадку влада, в принципі, дотрималася вимог положення. Було оголошення в місцевій офіційній пресі, є інформація на сайті, тому хотілося, щоб ви в даному випадку не пропустили свою можливість реально вплинути на ситуацію, почути пропозиції, які будуть дані фахівцями з містобудування, розробниками і владою. Це той шанс реальний, коли ви зможете прийняти рішення в місцевому самоврядуванні. Я вам бажаю успіху, не забудьте взяти з собою паспорти. Дякую за увагу.